На жителів Хмельниччини чекає спекотний тиждень. В окремі дні температурні показники сягнуть рекордних позначок. Вівторок, дев'яте червня – єдиний день серед тижня, коли синоптики прогнозують короткочасний дощ. Зранку він почнеться в Шепетівці та Полонному, а після обіду дійде до Старокостянтинова та Хмельницького. Температура повітря вночі буде в межах шістнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень термометри коливатимуться від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. У середу десятого червня доба мине з невеликою хмарністю та без опадів. Температурні показники не зміняться. Вночі ті ж шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. В четвер, одинадцятого липня, стане спекотніше. Вночі температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у плюс тридцять три градуси. Впродовж доби невелика хмарність та без опадів. П'ятниця, дванадцяте липня, має пройти за схожим сценарієм. Мінлива хмарність і жодних опадів. Температурні показники втримуються на позначках плюс двадцять один градус вночі та плюс тридцять три градуси вдень. А от у суботу тринадцятого липня стане ще спекотніше. Денна температура повітря може сягнути плюс тридцять чотири градуси, а в Шепетівці та Кам'янці-Подільському плюс тридцять п'ять градусів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Доба мине без опадів. Високі плюси будуть і у неділю чотирнадцятого липня. Нічна температура повітря буде в межах двадцяти одного градуса вище нуля. Вдень термометри покажуть плюс тридцять три у Хмельницькому та Шепетівському районах, а у Кам'янець-Подільському районі сягнуть позначки у плюс тридцять п'ять. Опадів синоптики не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.